Майже в усіх прифронтових містах Луганської та Донецької областей працюють центри благодійної допомоги. Один з них розташований у Лисичанську. Тут допомагають насамперед переселенцям з окупованих територій. Пенсіонери, інваліди, багатодітні сім'ї та люди, які залишилися без житла, можуть безкоштовно отримати найнеобхідніше.
Единственный фонд, который помогает здесь не только переселенцам, но и людям вот этих категорий: пенсионеры, инвалиды, многодетные, одинокие, которые, ну, практически не охвачиваются у нас гуманитарной помощью нигде.
Координатор волонтерів пан Сергій приїхав до Лисичанська із Луганська. Каже, усі волонтери, які працюють у благодійному фонді, вимушені переселенці. Більшість із них з Луганщини.
Я сюда приехал с Трехизбенки с семьей, женой и сыном. Работаем здесь, вот тоже помогаем таким же, как и я, переселенцам, пострадавшим, кому некуда идти, как говорится, нечего, извините за выражение, кушать. Вот, дома там перспектив никаких, потому что все работали в основном в Луганске, это было всем близко. Вот, мост взорван, пути нету, естественно, работы никакой нету, ничего абсолютно.
Продукти харчування та речі першої необхідності можуть отримати усі нужденні. На сьогодні тільки у Лисичанську надали допомогу більше 20 тисячам людей. Наталка, мати-одиначка, зізнається, без допомоги добрих людей було б надзвичайно скрутно.
Очень важно. Тем более ребенок, сами понимаете, это очень дорого. Поэтому всякая помощь сейчас важна.
Пані Тетяна із села Золотарьовка Попаснянського району пережите згадує з жахом. Каже, досі свої проблеми вирішувала самотужки.
У нас 10 домов сгорело полностью. Я пострадала, мне прилетів снаряд во двор. У мене частично разрушенный дом, окна, двери, крыльцо вырвано, забор, ворота. Я приехала, как малообеспеченная семья, приехала за гуманитарной помощью.
У кожного нужденного своя історія і свої проблеми. Усі вони різні, але об'єднав їх спільний ворог – війна.
Когда мы приехали сюда, тяжело было. Как бы и с работой работы не было. Просто, ну, как бы люди действительно помогли, там и одеждой помогли, и продуктами. Чем как бы, ну, люди могли, тем и помогли. Как бы не отказали, и эта помощь действительно, она нам была нужна.
Прифронтові благодійні центри – це майже єдиний порятунок для вимушених переселенців. Багато з них, отримавши допомогу, невдовзі і самі стають волонтерами. А ті, хто матеріально забезпечує діяльність центрів, запевняють, працюватимуть доти, поки не настане мир.